Тренер, яка ваша загальна оцінка регулярної частини чемпіонату Суперліги? Вона вже завершилася, попереду плей-офф, і давайте підіймемо підсумки попередніх двадцяти семи матчів, ну і плюс Кубку України, мабуть.
Якщо брати результат, то ми задоволені тим, як ми зіграли регулярну частину сезону. Ми лише одного разу програли, і то в боротьбі, і зважаючи на те, що ми перед цим тиждень тому виграли кубок і потратили багато сил і емоцій, більше в емоціональному плані ми десь підсіли. Загалом я вважаю, що все добре, і одна поразка за сезон – це дуже добре, але ж не все так, так як воно у турнірній таблиці. Все, все було набагато важче, і тяжко було, і десь ми хворіли, і десь знаходили свою гру, але ж хлопці за рахунок досвіду, за рахунок того, що ми були однією командою, десь нас тягнули не тільки лідери, десь були молоді гравці, витягували ігри, і кожен відчував свою, свою допомогу в команді. Це дуже добре, я впевнений, що і молоді гравці получили, так, отримали такий досвід, і це буде їм на пользу, на користь.
На користь.
Так.
Е, якщо говорити про прогрес команди із жовтня по кінцівку березня, про що в першу чергу ви можете згадати? В чому команда додала найбільше?
Я думаю, команда додала, додала в захисті, дуже сильно, сильно ми додали в захисті, і е, е, ми планували швидкий баскетбол грати, і це в нас вийшло, і в, в, в плані прийняття рішень, швидких рішень на майданчику, це всі, всі дуже, всі дуже додали. Я думаю, це найголовніше.
Із втратою Загреби і приходом Конєва, що ну, плюс-мінус сталося в один і той же час, скажіть, будь ласка, як ви перебудовували гру команди?
Розумієте, коли є у тебе такий центровий, як Загреба, це зовсім інша гра, а без нього це ми намагалися щось десь змінити і думали, що гра буде ще швидше, але швидше вона не вийшла, тому що Сергій, він доволі довгий до, до проміжок часу в команді, і він знає, куди йому біжати, куди йому йти, куди йому, як захищатися тут, як захищатися тут. З приходом Володимира Конєва десь ми трохи підсіли, але ж на початку того, як він прийшов, тому що, можливо, деякі не такі вимоги, як були там в будівельнику у нього, в мавпах, там, в хіміку. Але ж дві-три гри десь він входив в цей, в цей ритм, і я вважаю, що він добре ввійшов до колективу, він допомагає своїм досвідом, допомагає і молодим гравцям підказує, і на площадці він виконує те, що ми, ми від нього хочемо. Це через нього ми багато строїмо свою гру, він допомагає і в захисті, він допомагає і на кошиках, і, тобто він універсальний гравець. Я вважаю, що він один із кращих гравців універсальних в лізі і взагалі в українському баскетболі.
Цього сезону лише двоє гравців в сто відсотків матчів розпочали у стартовій п'ятірці. Це Горобченко і Закурдаєв, а загалом аж десятеро гравців Дніпра розпочинали хоч один матч, але в стартовій п'ятірці. Скажіть, будь ласка, за виключенням моменту із травмами, чим ви керуєтесь, коли е, формуєте, скажімо так, цю стартову п'ятірку? Тобто це якось е, залежить від опонента чи готовність гравців от прямо зараз?
Е, Є такі команди, де ми підлаштовуємося під ті команди, проти, проти кого граємо, а є моменти психологічні. Тобто ми, ми, ми повинні відчути, як гравець виходить з лави, як він виходить в старті. Це зовсім інша психологія, і тому, тому вони, особливо молоді, молоді гравці, повинні відчути те, як виходити в старт, і яка на тебе відповідальність, і як ти психологічно підходиш к грі. Тільки тому я вважаю, що всі повинні виходити в старті, але ж, але ж у кого краще виходити з лавки, то і хай виходить з лавки. У нас є такий, такий Олександр Тарасенко, він з лави виходить дуже добре і посилює гру, тому ми десь там, десь там ми, він вийшов у старті, але ж потім ми зрозуміли, що це не його гра в цій команді на, в цей період часу, і тому він виходить тільки з лави. Такий, і такий же є Ігор Дубоненко, який виходить і виходить і посилює нашу гру, як в нападі, так і в захисті.
Останній відрізок чемпіонату, мабуть, березневий, так, можна сказати про це. Ну, так виглядає, що в команду березневе божевілля, так, що в команди намітився, принаймні візуально це виглядає, як який певний спад в грі, тобто це була і важка перемога над Прометеєм в Кубку, е, хоча говорили, що там Прометей, чомусь говорили, що Прометей потрібно буде винести.
Березневе божевілля. А чому вона повинна була бути легкою, ця перемога? Ви, ви бачили легкі перемоги в фіналі Кубку?
Ну, це також, це також під питанням.
Прометей – це команда Суперліги.
Прометей команда Суперліги, і хоч говорять, що це молода команда, але ж ви відкрите і подивіться, яка вона молода. Десь така ж, як нас. Да, у нас, на нас є кілька досвідчених гравців, але ж Прометей, Прометей така ж команда, як і у нас, так, такий як Сарачан, з Бондарчук, Горобченко, такі ж, такі ж самі хлопці. Тому Прометей дуже сильна команда, і експерти вважали, що ми двадцять виграємо, там тридцять, або навіть сорок. Ні. Це ми готувалися і було дуже тяжко. І дякую хлопцям, що вони витримали, і Прометею за гарну гру в фіналі.
Потім була поразка від черкаських мавп, і чи є це якимось спадом, чи просто це, ну, тимчасово і команда наразі повернеться вже в тому настрої, який потрібен для перемог
Я сподіваюся, що ми зараз наберемо це той настрій, котрий у нас був, але ж ще раз я повторю, що емоціональний факт зниження було у нас дуже сильне. Ми віддали багато емоцій на кубку, і ви зрозумієте, ми зіграли за десять днів п'ять ігор. п'ять ігор за десять днів. І це з урахуванням того, що був півфінал в одній і тій же залі, але ж це різні ігри, півфінал кубку і фінал кубку.
в одній й тій же залі до того ж.
Прийшли глядачі, емоції, і все це впливає на команду. І тому я ж, я ж говорю, тому я, я думаю, ми десь, десь підсіли. Але ж до кубка ми виглядали непогано. Я сподіваюся, що зараз ми трохи відійдемо, емоції десь впадуть вниз, і ми будемо в гарній формі грати в плей-офф.
Ви неодноразово і гравці команди також говорили про те, що найсильніший і найстрашніший навіть так суперник Дніпра цього сезону – це сам Дніпро для себе, і в фокусі цього чи не завадить команді саме з психологічної точки зору те, що Дніпро є, ну, прям явним фаворитом у протистоянні однієї четвертої плей-офф чемпіонату проти Галичини?
Ми фаворити, тому що ми працюємо. Розумієте, ми, я і хлопцям говорю, ви коли працюєте, ви коли робите свою роботу на паркеті, ми зовсім інша команда. Тільки ви десь даєте собі, собі слабість, ми так, така ж як команда, як і команда Кривбаса чи Одеси, котрі не вийшли в плей-офф. Але ж хлопці повинні працювати. Якщо ми працюємо, якщо ми тримаємо концентрацію, якщо ми впевнені в собі і на обох кінцях майданчику, тоді ми фаворити. І е, Тому я говорю, що ми самі для себе самий головний суперник. Якщо ми будемо робити те, що ми вміємо, якщо ми будемо впевнені в собі, от, підтримувати один одного, ми будемо команда, і тоді, да, ми фаворити, і ми переможемо.
По тому тижню тренувальному, який був у команди після київського баблу, чи бачите ви те, що команда налаштована працювати?
Очі горять, всі, всі налаштовані гравці і всі розуміють, наскільки е, ігри плей-офф відрізняються від ігор регулярного чемпіонату і ігор Кубку. Все, що було до цього, все, що було до двадцять сьомого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого, все, що ми виграли, все, все, все треба забути, тому що зараз починається е, інша стадія чемпіонату, де е, одна поразка може лишити тебе е, всієї тої роботи, яку ти зробив з іюня по, по е, квітень, скажімо так.
Дніпро матиме перевагу власного майданчика протягом всіх, всіх, всього плей-офф, так, і вболівальники є дуже вагомою частиною загального успіху команди. Скажіть, будь ласка, нашим вболівальникам, чому їм потрібно прийти на матчі із Галичиною і підтримати нашу команду?
Е, Чому потрібно прийти? Тому що ми хочемо перемогти, а ми перемагаємо і граємо завдяки вам. Приходьте, будь ласка, на ігри двадцять сьомого — двадцять восьмого березня. Ми, ми чекаємо на вашу підтримку. Без вашої підтримки ми граємо е, інакше. Інакше з вами е, ми і захищаємось, і біжимо, і граємо для вас, і завдяки зе ес у.
Дякую.